Ця операція дійсно для нашої країни є першою в такому форматі, в такому об'ємі вона виконана вперше. Ми зустрілися з злоякісною пухлиною, де ми видаляли клапан, видаляли половину лівого передсердя і повністю створювали нове передсердя. В Україні, звичайно, оперовані були злоякісні пухлини і метастази злоякісних пухлин в серце були оперовані в різних клініках. Але, власне, ця операція відмінна від класичної трансплантації, бо ми маємо той самий орган імплантувати, імп-, вшити назад. То у нас немає можливостей, що ми маємо інший орган, який краще працює, замінити його. Тут дана ситуація, ну, не, не підходить. Операція була, звичайно, складна, бо стояло питання, по-перше, великий об'єм, дуже великий об'єм, по-друге, максимально радикально. Пацієнт, він, він військовий, отримав травму і має високу ампутацію. Не одну важку операцію пацієнт переніс ще до того. Найближчий тиждень після операції це була така щоденна важка боротьба. Цією операцією було доказано, напевно, що ніколи не можна навіть при тяжких ситуаціях треба завжди боротися за пацієнта. Ми, свої сторони, повинні максимально допомагати пацієнтам і боротися за кожного з них.